Привіт! У мене тут один з найцікавіших ноутів, що взагалі існують. Це R O G Flow X тринадцять двадцять третього року. Дві ключових фічі лінійки в тому, що, по-перше, це трансформер, тобто ноут, який може ставати планшетом. По-друге, є спеціальний порт для зовнішньої відеокарти R O G X G Mobile, але про все по черзі. Поїхали! Це компактний ноут. Ікс тринадцять в назві прямо дає зрозуміти, що він тринадцятидюймовий. Він ще й металевий, хоча важить всього кіло триста. Дизайн доволі збалансований. З одного боку, очевидно, що це не офісна друкувальна машинка. З іншого, це й не класичний ігровий ноут з хижими лініями. На кришці хвиляста текстура, невеличке лого та лаконічний напис. Праворуч малесенька кнопка живлення, U S B три два та Type-C чотири нуль з підтримкою дисплей-порта версії один чотири та ста тридцятиватним Power Delivery. Ліворуч Type-C три два з дисплей-портом версії один чотири, підтримкою G-Sync та не менш ста тридцятиватним Power Delivery. Він є частиною проприєтарного порта для зовнішньої відяхи. Далі H D M I версії два один, міні-джек та кардрідер під microSD-шки. Може здатись, що портів замало, і, мабуть, це так і є, але ця проблема, якщо вона для вас, звісно ж, проблема, вирішується звичайним U S B-хабом. А тепер приготуйтесь дивуватись, бо в цій малечі сорок сімдесят. Так, звісно ж, вона порізана до сорока п'яти ват плюс п'ятнадцять з бустом, але це все ще сорок сімдесят, яка дозволяє обмазатись D L S S останньої версії. На додачу Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S з T D P тридцять п'ять ват, тридцять два гіга оперативної пам'яті L P D D R п'ять з частотою у шість тисяч чотириста мегагерц, ну і терабайтна ем два S S D для зберігання усілякого. У мене на ній зберігаються ігри та трохи тестів. Давайте до них. Спочатку робочі задачі в P C Mark. Далі переходимо в три D Mark, де проходимо стрес-тест TimeSpy Extreme, потім стандартний бенч TimeSpy Extreme, далі Ray Tracing тест, D L S S тест, Port Royal, ну і фіналочка C P U Profile. І саму S S D-шку теж можна подивитись у синтетиці. Синтетика – це круто, але грати в тести не настільки цікаво, як грати в ігри. Death Stranding на максимальних налаштуваннях в роздільній здатності два К показав від дев'яноста до ста кадрів на секунду. Знизивши роздільну здатність до Full H D, я отримав від ста десяти до ста двадцяти. Бенчмарк у Red Dead Redemption два у два К показав п'ятдесят сім кадрів на секунду, а у роздільній здатності Full H D цей показник піднявся до сімдесяти. Assassin's Creed Valhalla в бенчмарку при роздільній здатності два К видала дев'яносто один кадр на секунду, а у Full H D сто десять. Тобто грати можна, грати комфортно, і для цього, окрім залізяк, є ще й дисплей. Це тринадцятидюймовий Nebula Display. І це не те, що Asus його самостійно виробляв, це просто про те, що він відповідає підвищеним вимогам до нього. Хоч це і ай пі ес, але вона зі сто відсотків охопленням простору D C I P три. У неї сто шістдесят п'ять герц частоти оновлення, три мілісекунди відгуку, Є підтримка G-Sync та Dolby Vision. Роздільна здатність Q H D плюс, якої, як на мене, забагато для тринадцяти дюймів. Запас яскравості п'ятсот ніт і вкрите це все Gorilla Glass D X C. Нагадую, це все ще трансформер, який може бути планшетом. Дисплея більш ніж вистачає по всіх параметрах, хоча до оледівської яскравість не дотягує. Тим не менш, з ним комфортно в будь-якому сценарії використання. Від зображення до звуку. Звук тут не вражає, хоча він вище за середній рівень і відчутно. Хоч об'єм і помірний, але він є. Запас гучності хоч і невеликий, але його вистачає. По частотах збалансовано, але, звісно ж, хотілося б трохи більше високих та трохи більше низьких. В цілому цього звука вам з головою вистачить і пограти, і подивитись улюблений серіал чи фільм. Чи тун-тун-тун-тун. Тачпад. Величезний, прям гігантський тачпад з приємною тактильною поверхнею. Для тих, хто тачпадами користується, це буде прям знахідка. Клавіатура. Доволі крупні кнопки, відчутний момент спрацювання, яскрава, хоч і трохи нерівномірна підсвітка. Клавіатура зручна, хоч друкувати, хоч грати.
Вебка тут Full ейч ді-шна, і ось так вона знімає відео та пише звук. Поруч з нею є інфрачервоні сенсори, які допомагають вам користуватись Windows Hello. Як на мене, непогано.
Акум має ємність у сімдесят п'ять ват годин. У відтворенні Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності ноут протримався чотири з половиною години. А це вже хоч і не набагато, але краще, ніж стандартні три з половиною-чотири. В комплекті з ноутом, окрім компактної зарядки на сто тридцять ват, є та багато чого є. По-перше, це мишка рог Strix Impact. Доволі зручна, хоч і базова ігрова мишка. По-друге, це Asus Pen два, інструмент для тих, хто працює з графікою. І два чохли. Один для самого ноута, інший для зовнішньої відяхи ікс джі Mobile. Наразі топова версія ікс джі Mobile має чіп сорок дев'яносто, і, звісно ж, з сорок сімдесят різниця є, навіть попри те, що він теж мобільний. Це про що? Про те, що колись, звісно ж, вам сорок сімдесят вже не вистачить. І тоді ви зможете купити собі ікс джі Mobile з тим чіпом, який випустить Nvidia, який наразі ще не існує, навіть не анонсований. І ваш Flow знову буде актуальним. І саме ця можливість робить Flow настільки унікальним та цікавим, особливо для тих, хто не має змоги міняти ноут щороку. І якщо що, останні півтора року у мене теж Flow, хоч і першого покоління. І це найзручніший ноут, який я взагалі собі можу уявити. Хоча зараз мені починає здаватися, що мені його вже не вистачає, бо нещодавно вийшов Crew Motorsport, і там я можу грати тільки на мінімалках, тому що шістнадцять п'ятдесят. І ось зараз я можу піти і купити цю саму ікс джі Mobile сорок дев'яносто, таким чином подовживши строк життя свого лептопу з трьох років до п'яти, семи. Отже, це легкий, потужний, стильний трансформер, який можна апгрейднути зовнішньою відяхою. Так, коштує він чимало, але пам'ятаючи про те, що він з сороковою серією, наче і не дуже вже й багато.
А враховуючи все інше, ну, як на мене, він точно вартий своєї ціни. І з цією ідеєю я нагадаю вам підписатись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!